Вітаю вас, друзі! Олексій Ляшенко, субота, традиційні 5 хвилин. Перш чим ми почнемо говорити про Юлію Тимошенко, про Дмитра, та ти подивись, забув його, Разумкова, про Дмитра Разумкова. Я хочу вас попросити підписатися, поставити вподобайку, розповсюдити <clears throat> це відео, щоб піднімались як можна вище ми в рейтингу Ютуба і, можливо, навіть і Фейсбука, тому що там таємний бан. Прошу вас розповсюдження. А також велика подяка вам за ваші донати, які буду дякувати персонально ввечері. Ввечері у нас о 20:00 стрім. Всіх запрошую. Так от, давайте почнемо з Юлії Тимошенко. Юлія Володимировна Тимошенко зробила бойовий розкрас індейця і вийшла на тропу війни. Ну, це не в прямому смислі, а вона <clears throat> почала готуватися до виборів. Я ж кажу, вона вічна. І свої там 5, 6, 7 відсотків набирає і вічно сидить в Верховній Раді. Просто давайте задамо собі такі питання. Для чого? Ось ці прихильники, можливо, мене чують, можливо, почують. Для чого вона це робить? Вона ніякі закони не вносить, не розробляє, вона навіть не знає, як це робить, хоча вона там ветеран. Вона знає, як можна і в них інтригувати, як можна за них отримати гроші, як можна за них голосувати, щоб знову збагатіти і так далі, і так далі. А щоб вона знала досконально, як розробляти, ні, вона цього не знає. Для чого вона туди йде? І хоче йти. Вони розгортають. Війна в державі, слухайте, гинуть люди, гинуть діти, вбивають цивільних, а вона готується до виборів, як і її друг Петро Олексійович. Вони готуються до виборів, це маразм. Роздала піар-методички по всім своїм штабам, де у неї є. Ну, головна умова цих методичок, ну, в соцмережах, поки йде по соцмережам, ставити лайки, писати по одному-дву коментаря під новиною, дійсно ж гарною новиною про партію, про Юлію Володимиру, про якихось соратників її. Ну і головне, давати меседж всій Україні, що в державі є два політика, два. Зеленський і Тимошенко. Всі інші або бариги, або п'ята колона, або зрадники, а ось політика два – Зеленський і Тимошенко. Раніше вона Зеленського считала за рояліста. Ну, ось так і говорила Ну, я не знаю. Ну що, ну подумаєш, поїхала Юлія Володимирівна в Дубай. Ну подумаєш, пробула там 3 чи 4 місяці. Подумаєш, якби її там не побачили, то Ткач, то вона б і далі сиділа там. Ну нічого страшного. Ну нічого страшного. У Юлічки все в порядку. Коса є, Луї Вітон є, сумка класна є, крісло є, гроші будуть. Ось і все, що треба знати про нашу Юлію Володимирівну. Підписуємося, друзі, підписуємося, хто забув, і ставимо вподобайки ті, хто забули, тому що слухають і вам дуже цікаво від всього цього. Дмитро Разумков бігає зараз, куди тільки можна побігти, де тільки його візьмуть, от, знаєте, як візьміть мене, ну, давати інтерв'ю, щось розмовляти. І ось одна з <laughs> дівчин інтерв'єрів, як вони там звуться, задає йому питання. А ви не думали покласти мандат, хай тимчасово одягти військову форму і поїхати на фронт, і захищати свою батьківщину очно, а не по каналам, по телевізору або ще якось? Ну, таке пряме питання. Таке от класне питання. І класна відповідь Дімочки. Димок сказав, я і так дуже часто буваю на фронті. Я і так допомагаю і нашим колегам, і іншим військовим. І якщо буде потреба не робити цього, а йти захищати державу, то я піду. А поки я потрібен на цьому поприщі. На якому поприщі, друзі, скажіть мені, на якому поприщі і кому потрібен Дмитро Разумков? Йолки-палки, йоба-боба, 2,5 роки назад у нього рейтинг був другим в Україні. Під Зеленського. Пам'ятаєте навіть розмови, що якщо Зеленський, як обіцяв, не піде на другий срок, то ось готовий новий президент, молодий, грамотний, з досвідом уже буде, уже він знає напрямок роботи. Всі прихильники Зеленського, практично всі так ставили на нього. Да? <laughs> Ну, ставили. Не всі, ну ставили, ладно. І що?
Просто, вибачте мене, просрав він все, що можна було втратити. Друзі, дякую вам. Дякую. Дякую за те, що ми разом. Дякую за те, що ми можемо з вами спілкуватися. Дякую. Це для нас головне. Ну і останнє, Папа Римський закликав вчора вдатися до творчих зусиль задля миру в Україні. Слухайте, ну все, вдатися до творчих зусиль в той день, коли у нас загиблих, здається, вже 22 людини, здається, 21 чи 22 людини, і поранених там неймовірна кількість. Папа Римський закликає вдатися до творчих зусиль. І необхідно, він каже, припинити війну в Україні, вдавшись до творчих зусиль заради миру. А ми цього не знали. Ми хотіли не припиняти і не робити творчих зусиль. Дякую вам, друзі. До вечора. Ввечері ще раз нагадую, стрім о 20:00. Збираємось. Україна переможе.